Навколо будинку, що по вулиці Драгоманова, дискусії точаться не один рік. Все почалося з моменту, коли влада міста віддала приміщення під будинок правосуддя, поспіхом виселивши звідти лікарів. Рівняни звикли, що будівля по вулиці Драгоманова повсякчас була пов'язана з медиками. Приміщення було збудовано у 1928 році на кошти громади для створення лікарняної каси. До недавнього часу там розташовувалась жіноча консультація. Проте історичну будівлю у центрі міста вирішили віддати під апеляційний суд на 49 років. Відповідний договір позички вже заключили. Окрім суддів, на колишній медичний заклад претендують й митці Рівненщини. Вони планують облаштувати у приміщенні художній музей і переконують, що договір складений з порушенням закону.
Хоча статутом громади, яким повинні керуватись депутати міської ради, вони повинні були б винести це на громадські слухання і обговорення. Ці питання повинні були б розглянути депутатами обласної ради, приймаючи таке рішення. Тому що аналогічні договори позички, які підписує пані Поліщук і уповноважена згідно статуту громади, це від року до 5 років.
За словами Віктора Гвоздинського, художники не проти, щоб слуги Феміди працювали у належному приміщенні. Але єдина будівля, яка збудована коштом громади, не буде їй служити – це несправедливо. Натомість активісти переконують, що в місті є й інші приміщення, які могли б зайняти судді.
Недобудоване конкретно приміщення відеокіно, яке можна, я вибачаюсь, реконструювати, ось, і зробити 2-3 поверхи чи 4 поверхи. Є пропозиція. Так само можна, більш складно, це те, що ми шукаємо, як громадськість, турбуємося про те, щоб було. Це на вулиці Дубинській і Чернишова є приміщення агроколеджу, який теж, в принципі, керівництво агроколеджу і попередні розмови з керівництвом в Києві, з департаментом освіти, вони не заперечують проти того, щоб це приміщення віддати для судових органів і там розмістити палац правосуддя, добудувати.
Судді від запропонованих варіантів відмовляються.
Ви пропонуєте нам інші будівлі на заняття, ну, створення будинку правосуддя. Ця, що кіно-відеокіно, як вона називається?
Рівне відео.
Рівне відеокіно. Там не буде можливостей конвоювати підсудних, розумієте, немає підвозу.
Попросіть в нього документи в руки і перефоткайте їх.
Потім ви говорите, що потрібно зайняти приміщення, яке будує аграрний коледж, так?
Смисл цього розговору тільки в цьому. Це засрать і все. Жування сопля. Документи, копії.
А ми натомість маємо віддати цю будівлю, яку займаємо зараз.
Умова яка? Якщо ми з'їжджаємо, переїжджають працівники міського суду, тому що вони так само, ну, в таких непридатних умовах працюють.
Поки тривають баталії навколо відання приміщенням, ремонтні роботи історичної будівлі, які, за словами ініціаторів створення музею, розпочаті без повного пакету дозвільних документів, тривають. Відбувається перекриття даху, заміна вікон та внутрішні роботи. Незважаючи на небажання представників суду звільнити приміщення і надати його під музей, активісти настроєні рішуче. Тим більше, що, за їх словами, представники влади розглядають можливість передачі будівлі музею.
І коли ми робили засідання комісії, дійсно на це засідання прийшли всі представники, не представники, а всі керівники профільних управлінь. Вони дали нам письмове підтвердження, яке говорить про те, що ніхто не заперечує, що це реально в тому приміщенні по Драгоманова розмістити художній музей, що це реально запропонувати апеляційному суду відмовитись від того договору і зайняти те місце в приміщенні, яке як альтернатива надавалось або таке, або таке, або таке, озвучувались варіанти, і маючи кошти не громади, а маючи кошти, які спроможні відтворити ту будівлю, яка дасть нормальні умови для роботи, апеляційний суд міг би працювати. І до честі апеляційного суду я зазначу, що на тій комісії апеляційний суд не сказав ні.
На черговій прес-конференції активісти написали відкритого листа до голови апеляційного суду області Олега Полюховича, у якому звертаються до совісті судді та пропонують добровільно відмовитися від будівлі.
Пройдуть навіть не десятиліття, а лічені роки. І ви, пане Олег, вже не будете впливовим чиновником, суддею, перед яким кланяються можновладці-злодії. То що ви залишите своїм нащадкам? Культурний центр в історичній частині міста чи адміністративну будівлю суду, до якої їздимуть автозаки? Це особисто ваш вибір, Полюховича Олега Івановича.
Остаточну крапку в проблемі, хто ж таки буде господарювати в будівлі, що по вулиці Драгоманова, ще не поставили. Журналісти телерадіокомпанії «Ритм» слідкуватимуть за ситуацією та повідомлятимуть глядачів про розвиток справи. Тетяна Іващук, Дмитро Спіченко у ритмі подій.